Мій тато пішов у зорефлот, бо вірив у нього. А я пішов із принципу.
Ти хотів позмагатися з ним. Усі ці роки ти намагався бути як батько, а тепер хочеш зрозуміти, як це бути собою.
На нас напало щось, чого ми ніколи раніше не бачили. Я знаю, що це не останні члени моєї команди. Але це мій останній звіт як капітана зорельоту Ентерпрайз.
Від Джастіна Ліна, режисера «Форсажу», і продюсера Джей Джей Абрамса. Цього літа.
Наробимо галасу. Тримайтеся що-небудь!
Стартрек. За межами Всесвіту. З двадцять першого липня у кіно.